Орест, зачекай. Олено, що ти там знову побачила? Оресте, там хтось стогне. Черговий п'яний безхатченко. Слухай, пішли вже, я втомився і спати хочу. Оресте, я мушу подивитися. Не розумію я тебе. Таке враження, що якісь волоцюги для тебе важливіші за чоловіка. А Олена тим часом вже пробиралася між кущами. Вона одразу помітила чоловіка, який лежав на боці і стогнав. «Вам зле? Де болить?» Олена обережно перевернула його і ахнула. Весь бік куртки був буквально просочений кров'ю. Орест намагався викликати в ній совість. «Олено, я тобі кажу, пішли, мені на восьму на роботу». Олена, яка вже викликала швидку, різко повернулась до нього. «Ти що, пропонуєш залишити його тут помирати? А ти пропонуєш мені завтра йти на роботу з болючою головою і мішками під очима? Одним безхатьком менше, чистіше повітря. Коротше, я пішов, надумаєш, доженеш». Олена з подивом провела поглядом чоловіка, який справді не став її чекати, і просто зник у темряві. Не може бути, щоб він кинув її тут одну. «Ви йдіть, навіщо вам через мене сваритися?» – промовив чоловік хрипким шепотом. І Олена одразу схилилася до нього. «Так, вам не можна говорити, дихайте рівно, намагайтеся не робити глибоких вдихів. Он, чуєте, швидка вже їде». Олена вибігла на дорогу, щоб показати, куди їхати. Через п'ятнадцять хвилин чоловіка забрали. Лікар подивився на неї похмуро. «Пані Олено Броніславівно, якщо я не помиляюся». «Так, все вірно. Завтра заїдьте до нас, будь ласка. Напишіть пояснення, як, де і що. Ви ж бачите, документів немає». «Звичайно, без проблем. А куди ви його?» «На Підгірську, більше ніде не приймуть». Олена кивнула, провела машину поглядом, підняла комір і швидким кроком попрямувала додому. Можна, звісно, викликати таксі, але чекати десять хвилин, а додому п'ятнадцять. Дісталася без пригод. Ідучи сьогодні в гості до свекрухи, вона була готова до того, що весь вечір доведеться слухати, який чудовий Орест і яка нікчемна дружина йому дісталася. Але дізнатися, що її чоловік – справжнісіньке нікчемство, вона була не готова. Взагалі, їхнє сімейне життя було якесь дивне. Орест був її пацієнтом, потрапив до лікарні з апендицитом. Олені вже було тридцять два, і коли чоловік почав виявляти знаки уваги, вона якось швидко піддалася. Раніше часу на особисте життя майже не вистачало, бо все присвячувала роботі. Ну от є люди, які справді люблять свою роботу. От і Олена була з таких. А тут якось само собою вийшло. Першу зустріч з матір'ю Ореста вона, звісно, ніколи не забуде, але ж це не головне. Головне, що у них була сім'я.
Орест сидів на кухні, похмуро подивився на неї і монотонно заговорив. «Знаєш, Олено, я коли на тобі одружився, думав, що в мене буде справжня дружина, завжди свіжа їжа, наглажені сорочки, дружина чекає з роботи, все таке. А що я отримав? Ти навіть від нічних змін не відмовилася, хоча мала зробити це першою». Олена повісила плащ і повернулася до нього. «Чому? Ти ж прекрасно знав, що я лікар і що маю допомагати людям». Орест скривився. «Я тебе благаю. Яким людям? Тим, яких ти сьогодні рятувала? Він ж як одужає в темному кутку проломить тобі голову за гаманець». «Оресте, не кажи дурниць. Я готую, праю, прибираю, ходжу на роботу. Що ти хочеш, щоб я ще й біля вікна сиділа та тебе чекала? Ну, хотілося б. А на що ми тоді житимемо? Я щось не пригадую, коли ти останній раз давав гроші на господарство». Чоловік підскочив. «Я не збираюся продовжувати розмову в такому тоні. Ти ще скажи, що в тому, що у нас усе в родині наперекосяк, винен я. А що, у нас усе в родині наперекосяк? Ти сьогодні спиш у кімнаті, я втомився, мені на роботу, я хочу виспатися». Увійшов у спальню і грюкнув дверима. Олена знизила плечі. Не вперше її виселяли зі спальні. А в нормальних сім'ях зазвичай виселяють дружини, а тут чоловік. Напевне, у них справді ненормальна сім'я. Вона розстелила диван і лягла. Вийшла з дому раніше, ніж Орест прокинувся. Спочатку за звичкою взялася готувати йому сніданок, потім зупинила себе, постояла посеред кухні, а тоді поставила тарілки і кастрюлі в мийку. Нічого, два яйця він зможе собі сам підсмажити. Подивилася на годинник, звільнилася цілих тридцять хвилин. Олена рішуче взяла косметичку і пішла до ванної. СМС від чоловіка прийшло, коли вона вже піднімалася на ганок лікарні. «Ти маєш просити пробачення за свою поведінку. Я залишився без сніданку». Олена спокійно поклала телефон до кишені. Нехай побіситься. Мабуть, зараз душу виливає своїй мамі. «Пані Олено Броніславівно, ви сьогодні чудово виглядаєте». Олена розгублено усміхнулася молодій медсестрі. «Та годі тобі, Наталко, засоромила мене». В ординаторській усі замовкли, коли вона увійшла. Потім рентгенолог голосно сказав: «Думаю, висловлю загальну думку, ви, Оленко, просто чарівна». Вона вже сто разів пошкодувала, що взагалі вирішила намалюватися. «Пані Олено Броніславівно, а ви знаєте, що до нас учора привезли вашого підопічного?» «Якого ще підопічного? Не розумію».
Та на швидкій. На Підгірській його не прийняли, от швидка й привезла сюди. Як сказав Романович, що на швидкій Олена Броніславівна знайшла, нехай і лікує. Да не переймайся, операцію вже зробили, житимеш. Олена усміхнулася. Господи, останнім часом зі мною все якось дуже дивно відбувається. Олено, це ще не все. Цей чоловік, коли прийшов до тями, попросив телефон, зателефонував комусь, і вже за півгодини до нас примчала ціла делегація. Виявилось, він із заможних людей, а хтось із родичів вирішив від нього позбутися. То чи ти завадила, чи вони просто не встигли завершити задумане? Але він вижив. І тепер, схоже, всім, хто в цьому брав участь, буде серйозно. Дядько виявився поважним. Олена похитала головою. Все, досить інформації, потім розкажеш. Хто лікар? Так це і є лікар, ми його до тебе прикріпили. Олена увійшла до палати. Пацієнт одразу повернув голову. У темряві вона не роздивилася, навіть приблизно не уявляла, скільки йому років і як він виглядає. А зараз зрозуміла. Йому трохи за сорок, але виглядав він не надто добре. «Це ви?» – Олена усміхнулася. «Як ви себе почуваєте?» «Наче мене танк переїхав. Дякую, що не пройшли повз». «Та що ви, я ж лікар. Давайте я вас огляну». Зміна промайнула непомітно, але Олена дуже втомилася. Було стільки компліментів, що після обіду вона зачинилася у вбиральні і змила всю косметику. Дивно, вона ж трохи лише підфарбувалася, а стільки слів. Вже й відвикла, що нею можна захоплюватися. Чоловік уже два роки як не говорив їй жодного компліменту. А з урахуванням, що жили вони разом п'ять, то це майже половина спільного життя. Але вона якось звикла. Тим більше Орест не раз повторював, їм же не по п'ятнадцять, до чого ці телячі ніжності. І вона загалом погоджувалася. Олена вставила ключ, але той не повертався. Зітхнула. Знову Орест замкнув двері і забув вийняти ключ. Доведеться дзвонити, підіймати його з дивана. Але дзвонити не довелося, двері самі розчахнулись. Нарешті! Орест був збуджений. Щось сталося? А вже ж, я нарешті все зрозумів. Заходь. Олена нічого не розуміла, увійшла і побачила валізи. А це що? А це, Олено, твої речі. Знаєш, я подумав і зрозумів. Тобі ж подобається рятувати безхатченків, але зовсім не подобається дбати про чоловіка. Тож я вирішив дати тобі можливість займатися улюбленою справою. Як ти розумієш, квартира моя, тож тобі просто потрібно піти. Оресте, ти здурів, куди я зараз піду? На дворі вже вечір, а у моїй однокімнатній квартирі живуть орендарі. Мене це не хвилює. Світланко! З кімнати вийшла якась дівчина, тримаючи руками великий живіт. Ось, це Свєта, і, як бачиш, вона чекає від мене дитину.
Олена бачила, бачила, як незручно тій дівчині з тим животом. Вона, схоже, надягала його тільки тоді, коли Орест був поруч. Не для неї ж цей спектакль, правда? Олена підхопила валізи і мовчки вийшла з дому. Хотілося поплакати, тоді, можливо, стало б легше, але сліз чомусь не було. Лише порожнеча всередині. Вона постояла трохи і рушила в бік лікарні, переночує на дивані в ординаторській, а вранці зателефонує орендарям. Але ж у них дитина, як їх виганяти? Ех, можливо, зніме собі щось окреме. Голова боліла, думки плутались, Олена з полегшенням побачила знайому будівлю, як же вона втомилася. Черговий лікар здивовано подивився на неї, а потім на її валізу. Може, воно й на краще, зітхнув. Останнім часом не видно було в тебе на обличчі щастя. Гаразд, Олено, відпочивай, я перекочуся в процедурно. Він вийшов, а вона нарешті розплакалася. Заснути не вдавалося. Вночі вийшла на двір, стала, сперлася спиною об стіну. «Це ви?» Олена здригнулася. «Ух ти! Ви що тут робите? Вам же вставати можна лише на три хвилини». Пацієнт махнув рукою. «Та ви що? Я в житті стільки не лежав. Якщо і далі так лежатиму, точно помру». «А що це у вас? Ви що, плачете?» Олена відвернулася. Але пацієнт зайшов з іншого боку. Він дивився на неї якимись наляканими очима. «Пані Олено Броніславівно, що сталося? Не мовчіть, я можу допомогти, у мене безліч можливостей». Вона слабо усміхнулася. «Ні, ви не можете допомогти. Та й ваші можливості навряд чи тут стануть у нагоді».
Але ж ви навіть не сказали, що сталося. Як ви можете стверджувати, що я не здатен допомогти? Мене покинув чоловік, точніше, вигнав, привівши на моє місце іншу. Чоловік трохи подивився на неї, потім усміхнувся. «Вітаю!» Олена насупилася. «Ви знущаєтесь, так?» «Ні крапельки. Ви щойно позбулися людини, яка вас не любила, не цінувала і не поважала. Це чому ви так вирішили? Сенсі чому? Та тому, що він проміняв вас на когось там. Ви маєте бути щасливі, що позбулися такого. А все інше вирішується швидко. Минув рік. Пані Олено Броніславівно, вам знову принесли квіти. Олена, яка вже була операційній, усміхнулася. Дякую, Наталко. Медсестра зітхнула. Напевно, так чудово мати такого чоловіка, що зміни, коли ви тут, він надсилає вам квіти. А чому? Ви ж все одно з ним бачитеся. Наталка з цікавістю дивилася на Олену Броніславівну. Спочатку Олена хотіла сказати, щоб не задавала дурних запитань, але побачила захоплений, майже дитячий погляд дівчини і знову усміхнулася. Мій чоловік каже, що коли я йду на зміну, він страшенно за мною сумує, а ще боїться, що мені приділятимуть увагу інші чоловіки, тож його букети – це майже як оберіг.
Наталка зітхнула. Ех, коли я зберуся заміж, то тільки за такого чоловіка, як ваш. Олена розсміялася. Все, Наталко, до роботи. Так, хто тут у нас? Олена взяла історію хвороби і підійшла до пацієнта. Орест. З операційного столу на неї дивився її колишній чоловік. Олено, ти? Ну, якщо боїшся, можу покликати іншого хірурга. Орест на мить заплющив очі, потім прошепотів. Ні, не треба. Я пам'ятаю, ти хороший лікар. Він повернув до неї голову. Ти що, заміжня? Заміжня. Тільки не розумію, яке це має відношення до операції. Та ні, звісно, жодного. А в мене ось не склалося. Свята мене обдурила, ніякої дитини не було. Взагалі якось не щастить мені в житті. Олено, а може, повернешся і все у нас буде як раніше? Добре жили, еге ж? Вона подала знак анестезіологу, і мова Ореста стала невиразною. Якби ти мене слухалася, якби робила все, як я кажу, все було б добре. Це ти винна. І в тому, що Світочка зі мною так вчинила, теж ти. Анестезіолог похитав головою і надів на Ореста маску. Потім подивився на Олену. А може, справді покликати іншого лікаря? Олена махнула рукою. Та ні, не треба. Ми з ним чужі люди. Та й рідними ніколи не були. А знаєш, Петровичу, от я зараз абсолютно щаслива людина. А щасливим людям байдуже на маячню пацієнтів. Петрович усміхнувся. Це видно. Останнім часом ти просто розквітла, як троянда. Олено, а ти часом не того? Можеш не казати, якщо не хочеш, але око в мене набите. Олена усміхнулася. Ох, Петровичу, Петровичу, нічого ж від тебе не приховаєш. Та навіть мій чоловік ще не знає, а ти вже все побачив. О, Люба, я ж скільки років у медицині, і кого тільки не оперував, мене не проведеш. Ну, вітаю, молодець. Олена взяла в руки скальпель. А я знаю, Петровичу, знаю, що молодець, що розумниця, що красуня. Мій чоловік мені про це щодня по сто разів каже і пише ще, тож усе прекрасно. Ну що, починаємо зашивати бродягу. І це було правдою, адже Ореста привезли зі смітника, де в його стався конфлікт з місцевими безхатченками. Якщо вам сподобалась ця історія, підтримайте мене кнопкою «Палець догори». Для вас це одна секунда, а мені це дуже важливо. Усього доброго!